Добрий день, слава нації! Сьогодні хочу поговорити про корупцію. Вже ні для кого не таємниця, що затримка з постачанням зброї була обусловлена тим, що Україна ніяк не боролася з корупцією і розкраданням тих грошей, які отримала від Заходу. Зеленський нічого не робив, щоб цього уникнути. І це коштувало дуже багато життів наших найкращих хлопців. Ще в дві тисячі шістнадцятому році я написав статтю «Боротьба з корупцією. Чи є шанс?» Так от, в тій статті я писав, що дуже важко боротися з корупцією в країні, в котрій майже п'ятдесят відсотків населення зав'язало в корупційних схемах. тридцятикілометрова прикордонна зона, там діє контрабанда, корупційна схема. Згадайте Чонгар. До чотирнадцятого року захолустне село на межі між континентальною Україною і Кримом. Після чотирнадцятого року воно розквітло, люди стали заможними, село змінилося. І все тому, що воно стало осередком контрабанди в Крим. І так, таких прикладів дуже багато. Влада ніяк не бореться з корупцією, бо в цій корупційних схемах зав'язані майже всі держслужбовці. Згадайте митників, прикордонників, поліції, лікарів, пожежників і тому подібне. Майже всі вони є учасниками якихось корупційних схем. Є дуже дієвий метод боротьби з корупцією, але влада чомусь його не хоче приміняти. Треба, щоб Верховна Рада издала закон, згідно якому хабарник, незалежно від розміру хабаря, отримав би пожиттєвий термін, а його майно ділилося б: п'ятдесят відсотків отримав би той, хто здав хабарник, а п'ятдесят відсотків забирала би собі держава. Я запевняю, при такому законі корупція зникла би за неділю, бо знайшлось би дуже багато бажаючих отримати таким чинником гроші. Каюсь, я би, може би, захотів би так ось підзаробити. Але такого закону ніколи не буде, бо влада має зиск від цієї корупції. І влада Зеленського буде доки, доки буде тривати ця війна. Тому війна буде тривати дуже довго, бо влада не хоче її кінця. Бо вона розуміє, як тільки закінчиться війна, закінчиться термін Зеленського і термін цієї влади. І до них буде дуже багато запитань, на які вони не зможуть відповісти. Тому вони будуть старатися якомога довше, щоб ця війна тривала. І ті, хто розраховує на мирний саміт шістнадцятого червня, помиляються. Зеленський зробить все, щоб на цьому саміті війна не закінчилася. Отака наша скрутна становище в нашій країні. І, на жаль, я поки що не бачу світла в кінця тунелю. Смерть ворогам!